Це настільки травматичний досвід, що Бог дозволяє в такому випадку ображеній стороні, покинутій стороні, зрадженій стороні навіть піти на розлучення. І це одна із тих біблійних причин, яка дозволяє розлучення, але навіть не тільки розлучення, а й навіть повторний шлюб. Тому коли тебе зрадили, тебе покинули, від тебе відказалися, то фактично в такому випадку людина, вона стає вільною для того, щоб розлучитися і будувати життя, не ретравматизуючи себе стосунками із цією людиною. Разом із тим, є випадки, і я не раз також про це говорю, коли торкаюся сімейної теми, коли люди, читаючи навіть в Біблії про те, що ви можете розлучитися, якщо тебе зрадили, вони кажуть, але це ж не обов'язок, це право. І в моїй практиці були випадки, коли я навіть говорив деяким людям, я пам'ятаю одну жінку, я їй кажу, ну, після того, що зробив твій чоловік з тобою, я тобі просто би радив розлучитися. Після того, як він розбив тобі серце, як він зрадив, як він віроломно з тобою поступив. От якби ти була моя сестра, якби ти була моя донька, я б сказав би, просто покинь його. Не постав хрест на цьому, все. Оце була така сторінка життя, вона була болюча, не порпайся далі в цьому, перегортай сторінку і йди далі. А вона мені каже, пастор, але можна я помолюся? Ну, звісно, я ж пастор, як я скажу, не молися. Вона пішла, помолилася, приходить і каже, я помолилася, я відчуваю від Бога в серці, що Господь сказав мені з ним не розлучатися. Я маю на це право по Біблії, але це ж не обов'язок, це не заповідь. Я можу простити його і працювати над відновленням наших стосунків, дати йому другий шанс. Я кажу, дивись, простити його – це в будь-якому випадку, бо тобі це ради тебе. Навіть як ти з ним не будеш жити, то прости його. Но боротися за нього, вона каже, так, я буду боротися за нього. І буквально декілька днів тому ця сім'я святкувала свою чергову річницю. Після того, що сталося, у них народилася дитина. Після того, що сталося, вони прожили разом ще не одне випробування, але в цих випробуваннях вони були вже по одну сторону барикад і підтримували один одного дуже непрості життєві ситуації, і вони справилися з цим. Сьогодні цей чоловік, який тоді був в глибокому падінні, один із служителів нашої церкви. І це прекрасна показова сім'я. Якби я комусь сказав, що це сім'я, якій я радив розлучитися, то хтось би подивився сьогодні на мене і сказав, пастор, ти що, руйнівник сімей? Але тоді це виглядало так. Якби тільки не те внутрішнє розуміння, яке отримала ця жінка, і вона все ж таки собі поставила за ціль, що вона його не залишить, і дійшла до перемоги. Хоч шлях був непростий.